Привіт, друзі! Сьогодні дуже змістовно, дуже по факту, швиденько, так як завжди ми вміємо робити це, пройдемося по 5 найрозповсюджених способів заробітку на крипті. Погнали! Отже, перший і найрозповсюджений, котрий прям усі-усі-усі знають, тут взагалі не повинно бути ніяких питань, це торгівля. Торгівлі бувають дуже багато різних варіантів, це може бути або ф'ючерси, або спотова торгівля. Всередині цієї торгівлі може бути або інтрадей, тобто ти торгуєш кожен день, ти торгуєш на таймфреймі там 15 хвилин, 30 хвилин, 1 година максимум. Ти торгуєш кожен день, ти робиш по декілька угод на день, ти торгуєш постійно. Постійно це вже прям твоя постійна, постійна робота. Це інтрадей. Якщо ти не хочеш постійно торгувати, ти можеш займатися свінг-трейдингом. Свінг-трейдинг – це середньострокова торгівля. Тут в тебе угода довжиною вже не в один день, не в 2 години. Тут в тебе угода може тягнутися місяць, 2 тижні, тиждень, декілька днів. В тебе вже робочий таймфрейм не 30 хвилин, а там 4 години, один день, один тиждень. Ти вже дивишся більш глобально. Тобто зараз, якщо я прийду ось сюди, наприклад, на біткоін, я тобі його включу. Ось дивись, якщо ти торгуєш в інтрадей, то в тебе робочий таймфрейм 4 години, то в тебе вже немає такої великої волатильності, ти вже більш-менш бачиш більше глобальну картину. Тобто ти вже спостерігаєш таку, ну, багато свічок. Якщо ти перейдеш в інтрадей, то тут ти будеш дивитись просто ось це в тебе ось таке буде кожен день ставатися. Кожен день, кожен день ось таке. Чим далі ти знаходишся від графіку, тим менше ти психуєш. Ось в тебе нерви спокійніші, чим більше в тебе таймфрейм, тому що ти підходиш більш глобально. Наступний спосіб – це взагалі скальпінг. По скальпінгу я, на жаль, багато інфи не знаю, але я розумію, що там взагалі робочий таймфрейм – це 5 хвилин, 1 хвилина, 2 хвилини, там дуже-дуже маленький. Там може бути угода на 2 хвилини, 5 хвилин, ну 10 хвилин максимум. 1% кудись ціна зійшла, ти зафіксував прибуток, там по пів відсотку, 0,20%. Там дуже маленький крок, але більше ризик. І ти прям тобі треба займатися цим взагалі кожен, кожен день, кожну хвилину. Це прям супер постійна робота. Від неї відходити взагалі не можна, бо ти торгуєш ти отримуєш дуже маленький прибуток, ну і дуже маленький збиток. Ну, я маю на увазі в відсотковому. В дейтрейдингу ти вже можеш зловити декілька відсотків, там також від 0,5, там десь від 1% до там десь 5, 7, ну, Коротше, до 5% в середньостроковій торгівлі ти можеш зловити вже 20%, 50%, 40%. Треба також дивитись по графіку. Це був перший простий метод. Давай пройдемося по плюсам і мінусам. Це в тебе вже майже постійна робота. Тобі треба займатися цим постійно. Якщо це, звичайно, не середньострокова або не це не довгострокова. То якщо ми працюємо як інтрадей або ми скальпінг, то це прям постійна робота, тобі не можна відволікатися взагалі. Це перший плюс. Другий плюс: ти дуже швидко навчишся торгувати, ти дуже швидко зрозумієш графіки, почнеш ось цього, якісь там штуки малювати, тренди, супротив, підтримку, фіби, хуй. Оце все дуже швидко навчишся і потім зможеш якось, ну, краще аналізувати графік. MACD, ну це все, коротше, ти зрозумів. По мінусах для новачків інтрадей та скальпінг категорично, категорично заборонено. Не лізь туди, будь ласка, не лізь, ти просто не вивезеш. Тобі для того, щоб торгувати, тобі треба навчитись технічному аналізу. Там реально дуже багато, там навіть не один метод, там є багато, там просто мільярд методів торгівлі є. Ну, там реально дуже багато. Я всього не знаю, там дуже-дуже багато стратегій є. Просто вбий в інтернеті десь там, ти знайдеш, ти просто в тебе голова взірветься, ти одразу це не зрозумієш. Технічний аналіз тут must have перед тим, як туди приходити. Тим паче, якщо ти прийдеш на ф'ючі. На ф'ючах взагалі просто, ну, мабуть, 90% всіх трейдерів втрачають на ф'ючах гроші, бо вони не розуміють, як цим займатися. Там повинен бути риск-менеджмент, там повинен бути money management, там все повинно бути. Тобто тобі треба підходити це з холодною головою, не можна нервувати. Ти повинен... Коротше, не лізь, будь ласка, якщо ти тільки прийшов сюди. Не лізь, це не твоє, навчись рік, два, три, потім спробуєш. Якщо прям дуже хочеться, закинь туди $10 або там $20 і просто торгуй. Просреш, більше не лізь, не залазь туди. Навчись. Обов'язково веди собі статистику трейдера в щоденнику. Там, якщо посилання є, я дуже детально розказував. Можеш подивитись, можеш скачати мій безкоштовно, можеш знайти будь-який для ф'ючів або для спотової торгівлі, є онлайн навіть якісь. Можеш обов'язково, коротше, веди статистику. Але якщо ти новачок, не лізь, будь ласка, добре? Домовились? Дякую. Другий варіант – це інвестування. Це те, про що цей канал, в принципі. Інвестування в чому кайф? Ти зайшов ось так от. Ось так от ручку закинув, ось так. Включив тижневий таймфрейм і дивишся. Угу, так, ну десь вже виходить, що з 13-го року ми постійно, постійно ростемо. Десь щось там ми впали, якась була корекція, далі відросли. Ну, в принципі, нормально, тут можна брати. І постійно, постійно купуєш. Постійно. Тобі ось це, ось я зараз Включу 30 хвилин. Боже, дивись. Ось що люди бачать на 30 хвилин. Ось що люди бачать. Бах, бам, бам, вверх, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. На недільки. Ти розумієш? Ось це, ось що ми тільки що з тобою дивились, на недільки, ось це було отут. Ти тут щось бачиш? Я взагалі ні. Ти купив, ну, проінвестував, зробив собі середню ціну, постійно купуєш, диверсифікуєш, купуєш не одну монету, купуєш декілька монет і насолоджуєшся життям. Все. Ну, реально, тут також треба слідкувати за ринком, також треба проводити якісь ресерчі, також треба дивитися, щоб щось не зіскамилось, щоб ти встиг щось продати, також треба, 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 треба. Але це для новачків, тим паче, набагато простіше. Купив 10 монет і просто чекаєш. Купив би ти біткоін, там мені хтось вже писав в чаті, ой, це продавець щастя. Да не продавець щастя, ну купив би ти біткоін, да навіть ось тут, на хаї в 17-му році, ти був би в 20-му році в профіті на раз, два, на 232%. Купив би ти на хаях, ти розумієш? Це біткоін. А купив би ти знизу, ось тут десь, ну не зловив би дно, то трішки нижче. 1200% ти зловив би на бітку. Це тільки одна монета, є ще ефір, там взагалі там 6, здається, тисяч відсотків з минулим булраном було. Це прям для новачків must have. Давай по плюсам. Плюси. Я тобі, в принципі, ось це все, що я тобі розказав, це один великий громадний такий плюс. Ти купуєш, ти кайфуєш, робиш середню ціну, займаєшся своїми справами, хоч іди працюй, хоч не працюй, хоч книжки читай, навчайся, ще щось, хочеш піди на 100 баксів, вкинь на ф'ючі, поторгуй ф'ючами. В тебе нервова твоя система тобі буде дуже вдячна, максимально вдячна. Я тобі обіцяю. Будеш просто на спокійнічки такий. Розслабився, таку сигаретку закурив, якщо ти куриш, а краще не кури. Ось, і все. З мінусів тут є такі два найбільші, найстрашніші мінуси. Перший з них – це можливість того, що монета зіскамиться. Це було, наприклад, з Луною. Вона була, там, коштувала 100 баксів, зараз вона коштує там 0,0, ну багато нулів. Ти втратив повністю всі гроші. Є інший приклад, знову ж таки, цей Huobi токен. До речі, там Huobi біржа, вже скоро її просто схлопнуть, тому якщо що, спробуй краще виводити звідти гроші, бо почитай новини, там не дуже гарні новини. Ну і ти бачив монету, вона постійно, постійно падає. Дуже шлак просто. Ти можеш вкласти не в ті монети, але так як ти диверсифікуєш свій портфель, якісь інші монети можуть з великою долею вероятності можуть перекрити це падіння одного з проєктів. От скажи мені, будь ласка, яка вірогідність того, що 10 монет найбільших в нашому світі одночасно впадуть, але навіть не одночасно, а там за рік. Прикинь просто ситуацію за 2023 рік по сьогодні просто зіскамились монети, стали коштувати 0. Біткоін, Ефір, Solana, BNB, це 4, давай ще ми щось візьмемо. Нехай AVAX. Ну, AVAX там не дуже високо, нехай AVAX. Ось 5 монет, вони одночасно зіскамились. Ти можеш це повірити? Тому мені більше подобається саме купувати в довгострок, купувати постійно на якусь фіксовану суму або зі збільшенням з падіння. Про це також я там десь в минулих роликах розказував більш детальніше, тож не будемо дуже багато про це говорити тут. Це був другий метод, я думаю, все тобі зрозуміло, не зрозуміло, пиши в коментарях. Третій метод – це майнінг. Я колись майнив в вересні 2021 року, я майнив, здається, давай подивимось, скільки тут, 1, 2, 3, тут 9 місяців, так, здається? 9 місяців поспіль я майнив ефір, коли його ще можна було намайнити. 9 місяців поспіль. Мій комп'ютер жодного разу не вимикався, навіть я його не декілька разів перезавантажував. Ось це весь час в мене майнився просто ефір. Яку штуку я намайнив, звичайно, 0,05 ефіри я намайнив. Ти скажеш, добре, я ж типу нічого не вклав. Так, але твій комп постійно працює, тобі треба сплатити за електроенергію, є якийсь ізнос відеокарти. В мене, здається, 1660 або 1650, я точно не пам'ятаю. Можна покращити результат, але ну таке собі. Якщо ось зараз прикинути, я, до речі, цей ефір не продав, ось в мене 0,05, давай просто прикинемо, скільки зараз ефір коштує, 1819, я не знаю, видно зараз калькулятор чи ні, 0,052 помножити на 1819, це виходить 94 бакси. За пів, мать його, року я намайнив собі 94 бакси. Окей, він того часу коштував 2, окей, 94 помножаємо на 2, виходить 188 баксів. 188 баксів я намайнив. Якщо розділити це на 9 місяців, 188 доларів, розділити на 9, це виходить 20 доларів на місяць. Дуже круто, прям я став набагато багатше. Набагато багатше. Я заплатив за електроенергію. Хоча ні, за електроенергію я в місяць платив набагато менше, не 20 баксів. Але все ж таки, ну ти бачиш, ну це не ті гроші, які можна було б тут заробити. Взагалі не ті гроші. З плюсів, що тобі? Так само, ти купив, ввімкнув, там, завантажив програму, ввімкнув її, все, сидиш, просто ніжки на стіл і такий, кайфуєш. Це з плюсів. З мінусів. В тебе в комнаті дуже гаряче постійно, шумить цей грьобаний комп, ці вентилятори, це все, ото все. Електроенергія постійно працює, є ризик, що щось може загорітися, якщо там нагрівається дуже. І знос відюхи. Плюс відюхи дуже дорогі, тож цей майнінг окупається, окупляється. Коротше, відбити гроші дуже складно. Там треба, я рахував, здається, більше 2 років безперебойної роботи. Здається, так. Але і навіть треба ж це на хаях продати. Цей варіант мені не дуже подобається, хоча спробувати потрібно було. Це прям прикольний experience як на мене. Так, наступний спосіб – це лаунчпади, лаунчпули, там оце все, оце все. В чому фішка? Це з'являється якийсь новий продукт, якийсь новий проект, ти вкладаєш туди гроші, за це ти отримуєш якусь нагороду. Нагорода – це завжди монета цього проекту. Що ти можеш вкласти? Ти можеш вкласти або BNB, тому що це біржа Binance, або якщо цей лаунчпул знаходиться на іншій біржі, то там інша монета буде. Або ти можеш вкласти туди стейбли. В цьому випадку або TUSD, або FDUSD. Я так розумію, що цей FDUSD також від Binance, якийсь стейбл. Які результати? Мене також питали, я зараз тобі покажу. Я вклав історія розподілу. Це був також, знову ж таки, експеримент. Це був 2022 рік, лютий місяць. Я вклав 0,094,9 BNB. 0,094,9 BNB, зараз давай дивитися. Ось тут, так, здається, травень. Так, це було прямо перед падінням, прямо от, ось, ну, я хотів спробувати, мені було цікаво. Ось тут 378 доларів був тоді BNB. Скільки я тут нарахував, зараз, почекай. 0,0949. 0,0949 помножити на 300, скільки? 84? 300, 308, ну 390, наприклад, 390. 37 баксів. Це дуже мало, я розумію, мені було просто сам цікаво, як воно це все працює. 37 баксів я вклав, за 37 баксів за місяць, поки це все працювало, я отримав зараз. Ось це я отримав 0,09, 0,02 і 0,008. Це виходить, скільки анк в мене вийшло 0, 0,11, ну 0,12, наприклад, 0, 0,12. Цих 0,012 я міг би продати на момент, коли почалась торгівля на Binance FDUSD, коли почалась 22.02.30, наприклад. 22.02.30 це 22.02, так? Чи ні? 22.02. Ось тут. Февраль тут буде. 22.02. Ось тут, так? Виходить, що я міг би продати за 3,79. Помножити на 3,79, виходить 0,04 центи. Тобто 4 центи я вклав 38, отримав 4 центи. Якщо це розділю на 38 баксів, виходить, що помножити на 100, 1,1% всього лиш зі вкладених грошей помножити на 100. 0,11%, так? 0,11% на місяць. Тобто менше навіть 1%. Менше навіть, можливо, я щось в розрахунках помилився, але ну прям там дуже, дуже невеличкі відсотки. Там, здається, до 2 річних або там до 5 річних. 5% річних – це прям дуже мало. Ну і ось дивись, якщо в тебе є багато грошей, в принципі, ти щось можеш заробити. Якщо ні, то ну, спробувати, звичайно, можеш, але все ж таки. Плюси цього методу. Якщо в тебе є великий депозит, є в тебе BNB або якийсь стейбл придбаний, якщо BNB куплений знизу або стейбл куплений в будь-якому в будь-якому місці на одиниці, ти, в принципі, можеш вкласти велику суму, через місяць отримати якийсь, може, проект стрільне, ти що заробиш там рахуй за місяць, ну там я десь бачив колись у відосах, я не вірю там в мільйони доларів, я колись бачив, там, здається, 500-600 баксів можна отримати. Якщо цей проект ще підлетить вище, звичайно, можна отримати ще більше. Але, в принципі, як показує практика, як я скільки дивився, читав, не дуже часто проект потім злітає. Як правило, ось таке потім відбувається. Ось так воно ходило і просто пішло у дно, а потім її ще й делістнули з Binance. Тож воно валяється в мене, як мій дружок буде валятися після 60. Ось так, мертвим грузом. Це було з мінусів, а з плюсів, що з плюсів? З плюсів в будь-якому випадку, якщо в тебе є гроші, чому б їх не вкласти, чому б не отримати якісь там 100, 200, 300 баксів. Це також дуже приємно, я вважаю. Наступний п'ятий спосіб заробити — це NFT-хи. NFT-хи прям прикольно, NFT-хи прям цікаво. Я прям навіть колись хотів також торгувати, коли прям пік, ну, в минулому циклі, прям хотів торгувати, прям в мене був дизайнер, бо я ж маркетолог, в мене дуже багато знайомих дизайнерів, ми могли це все робити, але, ну, якось не дійшло, просто не до цього було. В чому фішка? Ти малюєш якусь картинку, бажано, щоб це була серія картинок однакових, але там якось змінювалося це все. Малюєш картинку, викладаєш на біржу, все, погнали, заробляєш бабки. Де можна торгувати? Можна ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут і ще багато де. Обирай все, що тобі завгодно, це не тільки Binance, є дуже багато бірж. В чому прикол? Якщо людям зайде, ти можеш продати навіть он там за 500 баксів якусь картинку просто дрекову. Ну, вона взагалі невідома. 500 баксів. В 22-му році NFT взагалі там по мільйону баксів продавались, там, здається, 10 мільйонів баксів була NFT. Це лотерея. Може злетить, може не злетить, але все ж таки хоча б якісь там 10, 15, 20, 30 баксів, в принципі, на одній картинці ти зможеш заробити. Прикольно, я вважаю так. Тобі не треба взагалі нічого вкладати, там, здається, треба якийсь там мінімальний депозитик, щоб в тебе був. Потім ти малюєш, заливаєш, продаєш. Малюєш, заливаєш, продаєш, це і так до безконечності. Прикольно. Я вважаю, прям це дуже цікава штука. Я не впевнений, що воно буде працювати дуже довго, бо, ну, така собі, погодься, таку можна знайти і на Freepik, нагенерувати у штучного інтелекту, можна зробити все, все і де завгодно. Тож я не дуже вірю в цю штуку у довгостроковій перспективі. Там побачимо. З плюсів, знову ж таки, тобі не треба вкладати гроші, якщо ти вже малюєш або займаєшся веб-дизайном, в принципі, ти також можеш це зробити, можеш намалювати, це твоя творчість, для творчих особистостей це прям must have, я вважаю. Зробив, залив, продав, гроші є, круто. З мінусів, ну, може не злетіти.
Може не злетіти, просто ти втратиш там якийсь, я не знаю, скільки малюють картинку, ну, наприклад, там 10 годин на одну, так, а потім швидше вже. Ну, наприклад, ти втратив там місяць малювання, виклав, не зробив нічого, це прикро буде, так. Але в цілому, ну, в принципі, там немає дуже багато якихось ризиків. Для тебе, якщо ти малюєш. Для інших, хто купує, там ризики є. Ти купив там, знову ж таки, на хаях, думаєш, що це зайде, а воно не заходить, і воно просто в тебе валяється мертвим грузом. Ось у мене є NFT Mobox Avatar. Вона роздавалась безкоштовно, отримав безкоштовно, просто хз, на що воно потрібно, я її не продаю, її навіть продати неможливо. Але є такі, що хто купував з думкою про перепродати. Купували за мільйон баксів, щоб потім продати за 10, а воно все впало і все. І навряд воно повернеться. Просто бабки на вітер, ну, нехай буде. І ще в мене є для тебе секретний спосіб. Це, звичайно ж, Simple Earn. Якщо дуже прям поверхнево, це депозит. Ти вкладаєш гроші, вони за тебе працюють, повертаються тобі з процентом. Круто? Круто. Чому треба використовувати одночасно інвестування плюс стейкінг? Тому що ти купив за одну суму, ну, ти купуєш постійно, формуєш середню ціну, частину монет або всі монети направляєш у стейкінг. Капають безкоштовні монети і формують твою ціну ще нижче, тому що вони для тебе безкоштовні. Ось таким чином твоя середня ціна постійно падає, ти щось заробляєш, потім, коли монета злітає на булрані, ти це все продаєш і все. Це прям must have поєднати одночасно, щоб воно працювало разом, буде дуже круто, повір мені. Ось в мене є міна, я її стейкою, починаючи, як я її купив за 5, не знаю, на що я тоді її купував, потім там ще десь на 2, здається, я ще докупив, поклав у стейкінг, воно в мене капає, і потроху-потроху моя середня ціна падає, і я, в принципі, вже розумію, що мені не так багато треба докупити, щоб я зміг вийти в нуль. Це якщо, ну, ти вклався в таке говно, як я, і на хаях, як я. Якщо ти вклався, наприклад, зараз або там півроку тому, в принципі, для тебе, ну, дуже мало є ризиків в стейкінгу. З плюсів, я тобі вже сказав, прям повністю стейкінг це один великий, прям ось такий величезний плюс. З мінусів, ну, в принципі, якщо монета буде скамитись швидко, як луна, то ти просто не встигнеш вивести свої гроші. Ну, ти не встигнеш це вивести, щоб тобі повернули твої гроші. Плюс ти навіть втратиш всі настейкані відсотки, і потім вже монета впала, ти вже не продав, ти вже не встиг. В принципі, це як зі звичайним депозитом. Ти вклав на рік, все, ти не можеш нічого вивести. Все, ти віддав гроші. Через рік ти можеш їх повернути. Можеш не повертати, можеш далі чекати. Те саме тут. Як і в банках, ти можеш накопичений свій відсоток або виводити на гаманець та продавати його постійно, або ти можеш далі повертати його в стейкінг, і воно буде далі в тебе вже більше відсоток накопичуватись. Швиденько пройдемось там по відсотках, в принципі, дивись. Якщо на 120 днів, AVAX буде 8%, BNB 2,29%, Що там, АП 18,5, Axie Infinity котрий на 90 днів 27%, Cardano 3,6%, 6,5%. В принципі, щось можна там зловити, щось можна заробити. Коли прям bull run, там можуть бути відсотки нижче, там відсотки постійно змінюються. Колись в бородаті 2022 рік, воно так було давно, або навіть в 2021 році, відсотки прям були по Аваксу, здається, по 15% річних. Ну, дуже багато можна було зробити, але ти ж розумієш, все падає, тобі просто дарують більше монет, але все падає для того, щоб ти просто не виводив і не зливав це. Тому так. Я вважаю, також дуже штука класна. В мене все, що в мене є і можна стейкати, у мене все стейкається, Міна, Авакс. Ефір я не стейкаю, бо не знаю, навіть не хочу. Що там мої там копійки? Воно і так мені, в принципі, безкоштовно дісталось. Ось отак, ось отак. В принципі, це прям найосновніше. Я думаю, тобі сподобалось. Ми пройшли дуже швидко. Якщо залишились питання, пиши мені обов'язково. Підписуйся на канал. До зустрічі в наступних відео. Зовсім скоро вже будемо купувати і формувати собі невеличкий такий на 100 баксів невеличкий портфель. Все, дякую, па-па.